Пане Андрію, таке от питання. От ви сказали, <clears throat> що ви там забули ім'я, ім'я свого героя.
Я, я не сказав, що я забув. Я просто подивився перевірити, чи від першої особи, чи від третьої.
Ну, я так кажу образно. Це дуже приємно, бо, скажімо, тут є публіка студентська, і тепер не буде гарний аргумент, коли, скажімо, на іспиті вони скажуть, і письменники забувають, і ви від нас вимагаєте, щоб ми все знали. А, але другий момент. Скажіть, будь ласка, чи є у вашому творчому процесі такий момент, що, скажімо, якийсь герой вас е, переслідує і десь нашіптує, а ти зі мною не так повівся, ти не так повернув моє життя. Е, я б хотів би, може, отак. От буває таке от у вашому творчому житті?
Ні, ну я дуже обережно ставлюся до думки моїх героїв, бо я знаю, що помста неминуча. І,
Досвідчений параноїк.
і, і е, я, в принципі, тобто я знаю письменників, які е, героїв, що нашіптують щось, вбивають просто, прізвище в них не було. Я їм просто змінюю напрямок нашіптування, вони нашіптують іншим героям.
Василю, вас не переслідує ніхто з героїв і героїнь? Чорний ворон.
Ні, переслідують це тільки з лихим наміром можуть переслідувати. У мене дуже добрі взаємини з моїми героями. Так, як я казав, логіка сама кличе, але іноді буває, що герой, а ще частіше героїня, мене як чоловіка просить, що приділи мені трошки більше уваги. Ну. І так було, наприклад, в «Чорному вороні», коли, ви знаєте, хто читав, у нього ця велика любов із Тіною, дивовижною жінкою, і з'являється інша Дося, козачка, яка дуже в нього закохана. Коли він Тіну вивозить за кордон, лишається на території Холодного Яру ця Дося, яка стає його берегинею, кажуть, не люблю цього <laughs> слова, але вона його, вона його оберігає, і ця Дося мене попросила, щоб Ворон інтимніше до неї поставився.
Але ну, вона, вона стає берегинею.
Я навіть консультувався з одним чоловіком, знавцем того періоду, кажу, це не буде образою для шанувальників мого отамана. Він каже, ну він же людина, один раз можна. <laughs> Часто такі речі бувають.
Поважаю, поважаю героя за і людяність, це точно.
Так.
А скажіть, будь ласка, чому, власне, дійсно в історії України, України